Вітаю тебе, друже! Сьогодні у нас заняття з математики. На минулому занятті ти вже вивчав число і цифру 3. А сьогодні ми з тобою продовжимо її вивчати. А тема нашого заняття число і цифра 3. Трикутник. Талочка зібрала гарний урожай, але сама не може його розкласти в кошики. Допоможемо на розкласти їй урожай по кошиках. Поглянь, які кошики ти бачиш! Так, з цифрами. Дві малинки в який кошик покладемо. Вірно з цифрою 2. Три груші. З цифрою 3. Одне яблуко. Який кошик. Так, в кошик з цифрою 1. Три полунички. Кошик з цифрою 3. Два агруси. Так, в кошик з цифрою 2. Один апельсин. В кошик з цифрою 1. Три сливи. В кошик з цифрою 3. Дві вишеньки. Так. В кошик з цифрою 2. Один персик. Вірно. В кошик з цифрою 1. Добре. Молодець. Поглянь, скільки на столі чашок. Так, три. Як ти гадаєш, скільки прийде гостей? Три, скільки необхідно виделок. Правильно, 3. А ложок. Три. А тарілок. Також три тарілки. Чого на столі більше? Вірно. Чашок. А чого менше? Так. Тарілок. На скільки? Правильно на один. Скільки кружечків жовтого кольору? Вірно, один. А зеленого. Теж один. А червоного. Також один. Скільки всього кружечків? Вірно. Три. Як ти отримав число три? Так, склали всі кружечки разом. Поглянь. У нас всього скільки кружечків. Так, три. Два жовтих і один зелений. З яких чисел ти склав число 3? Вірно. З двійки і одиниці. Пропоную тобі трішки пограти. Пригости білочок горішками. Скільки ти бачиш білочок? Вірно, три. А скільки горішків? Також три. А чи вистачить сім білочкам горішків? А тепер пригости зайчиків морквинками. Скільки морквинок ти бачиш? Правильно, три. А скільки зайчиків? Також три. Чи вистачить сім зайчикам моркви? Яка геометрична фігура сховалася в малюнку? Так, трикутник. Що ти можеш розповісти про трикутник? Вірно, трикутник має три кути і три сторони. Підгадай загадку! Він не круг і не квадрат. І не прямокутник. Має тільки три кути, звуть його. Здогадався? Так, трикутник. Тимофійчик взяв олічик, швидко щось намалював. Хоч верти, а хоч крути. Має тільки три кути. Чим трикутник відрізняється від круга і овалу? Вірно, у нього є кути і сторони? Пропоную тобі пальчиком обвести геометричну фігуру по контуру і назвати її. Тож, як називається ця геометрична фігура? Так, трикутник. Знайди схожі предмети до геометричної фігури. Пригадай, як утворюється число 3, про яку геометричну фігуру ми говорили з тобою сьогодні. А я дякую тобі за увагу. До нових зустрічей!